Син Божий, вмер за мої гріхи і воскрес для мого оправдання, вознісся на небо, прийнявши всю владу на небі і на землі, і скоро повернеться в силі і славі. Він буде судити живих і мертвих, і його царству не буде кінця. А той, хто вірує в Ісуса Христа, навіть якщо вмре, то оживе.
Амінь.
Амінь.
Благослови вас Господь, у кого є Біблії, <clears throat> можете відкрити разом зі мною Євангеліє від Матфія. І ми читаємо п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Давайте прочитаємо всі разом. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Це знаменита проповідь Ісуса Христа. Її називають Нагорна проповідь. І ось одне із блаженств, блаженство – це щастя. І він говорить, хто є щаслива людина. І тут Господь говорить, щаслива людина, яка є миротворець. Вона є щаслива, по-перше. По-друге, Господь дає владу, або Господь признає цю людину за свою дитину. Хто такі миротворці? Саме слово людина, яка творить мир, миротворець. Людина, яка творить мир. Або людина, яка шукає миру, людина, яка береже цей мир, або людина, яка хоче примирити дві ворожуючі сторони. Може, ви чули, є такі війська миротворчі. Ну, більше ми по телебаченню, в інтернеті чуємо, там миротворчі війська приїхали, при-, увійшли. Що це таке? Яке завдання миротворчих військ? Наприклад, якщо є дві країни, або якісь є два угрупування, і вони хочуть воювати між собою, приходять миротворчі війська, і вони стають стіною між цими воюючими сторонами і не дають їм, щоб вони зіткнулися. І вони стараються примирити, примирити ці дві воюючі сторони. Це є миротворчі війська. Це їхнє головне завдання. Але в Слові Божому Господь говорить, що миротворці, вони наречуться синами Божими.
Запам'ятайте, хто такі миротворці? Перше, це люди, які шукають миру. Друге, це люди, які бережуть цей мир. Коли є вже мир, вони його бережуть, дорожать їм. І третє, вони приміряють дві воюючі сторони. Або е, дві людини посварились між собою, а ви хочете їх примирити. Оце є миротворець. І це є діти Божі. Вони мають цим займатися, друзі. Коли ми прийшли до церкви, покаялися, прийняли Ісуса, і Бог дав нам владу називатися Його дітьми, то ми, як діти Божі, маємо бути миротворцями. І тоді Господь буде пишатися нам, як дітьми. Знаєте, не всі батьки можуть пишатися, не всі батьки можуть пишатися своїми дітьми. Бо іноді діти себе ведуть дуже негарно. І батькам буває іноді соромно за своїх дітей. Тому у Бога є різні діти. Різні діти. Є діти, якими Господь пишається, а є діти, напевно, за яких Господу соромно. Ще, крім дітей Божих на землі, є діти лукавого. Це написано в Біблії. Є діти Божі, є лукаві. Діти від лукавого. Вони сіють, вони роблять навпаки. Вони сіють ворожнечу. Вони сварять людей між собою. Ось ми з росіянами раніше їздили в гості, багато українців поженилось, переплелись дуже сильно. Але нас так сильно посварили, що сьогодні кажуть, що вони зовсім нам не брати, не сестри, ніхто і ніщо. Посварили. Це робота дьявола. Це цього, Бог цього не хотів, щоб ми сварилися. Бог хоче, щоб люди жили в мирі. Бог хоче, щоб люди жили в мирі. А дьявол хоче, щоб сварити людей, посіяти ворожнечу. І сьогодні кожного разу, друзі, задумайтесь, якщо ви приміряєте, сієте мир, то ви є діти Божі. І кожного разу, якщо ви когось хочете посварити, настроїти одного проти одного, ви робите роботу дьявола, лукавого. Зрозуміло, да? Е, хочу прочитати ще одне місце, Друге Коринфянам, п'ятий розділ. Друге Коринфянам, п'ятий розділ, І ми читаємо з вісімнадцятого вірша. З вісімнадцятого вірша. Усе ж від Бога, який Ісусом Христом примирив нас із собою і дав нам служіння примирення. Бо в Христі Ісусі Бог примирив із собою світ, не ставлячи в провину людям злочинів їхніх, і дав нам слово примирення. Отже, ми, ми, посланці від імені Христового, і мов би сам Бог умовляє через нас від імені Христового, просимо примиритися з Богом. Примиритися з Богом. З ким треба шукати миру? З Богом. Це саме важливо. Тому що від Нього залежить наше життя і на землі, і головне в вічності. Треба примиритися з Богом. І коли людина примириться з Богом, на душі добре, друзі. Блаженна, щаслива людина, яка примирилася з Богом і чиї гріхи Бог простив. Амінь. І ми, багато з нас, ми це пізнали. Коли ти відчуваєш себе сином, донькою Божою, ти знаєш, що Господь любить тебе, і ти помреш, але Господь тебе прийме в своє царство. Це дуже, дуже добре. Не передать словами, як на душі добре, коли людина стала дитям Божим. І, по-друге, з ким ще треба шукати миру? З людьми. З людьми. Один з одним треба шукати миру. Ще з ким треба шукати миру? Я вам скажу, навіть із тваринами треба жити в мирі. Бо знаю один випадок, як один чоловік побив свою собаку. І вона на його обідалася. Пройшов час, і вона його закусала чуть не до смерті. Коли ми живемо не в мирі, то ми від цього страждаємо. Страдаємо. Особливо люди страдають, навіть не всі цього розуміють, чого вони страдають, бо в їх нема миру з Богом. І страдає душа їхня, і вони нещасливі. І самі не знають, де те щастя шукати. Думають в грошах, ну назбирали тих грошей.
А щастя то нема. Женилися, думали, ось женюсь, ось, ось все. Ось як ця вийде за мене замуж, буду самий щасливий. Женився і що? <laughs> Нема щастя. Ой, якщо вже займу якусь посаду при владі, буду щасливим. Зайняв посаду, построїв дом, купив машину. Поки Бога не приймеш в серце, щастя нема. І коли Бог дасть свій мир твоєму серці, оце є щастя. Бо він сказав, блаженні миротворці. Людина, яка має мир в своєму серці з Богом, вона є щаслива. Це перше, дуже важливо, мати мир з Богом. Тоді і апостол Павло каже, ми і своїх дітей, і сусідів, і всіх благаємо, люди добрі, примиріться з Богом. Примиріться з Богом. Ми маємо це робити. Ми самі знайшли мир з Богом, і сьогодні ми маємо закликати інших людей. Примиритися з Богом. Знаєте, <clears throat> якби люди по-справжньому були віруючими і мали мир з Богом, то й війни цієї не було. Не було б цієї війни. Якби всі православні люди усвідомили і в Росії, і в Україні, що забирати життя людини – це великий гріх. І уявіть собі, всі православні покидають автомати, зброю. І закінчиться війна. Закінчиться, бо ніхто не захоче, всі мають страх Божий. Але люди не мають страху Божого і виконують роботу дьявола, і забирають саме цінне життя людей. І це біда. І апостол Павло каже, що треба мати мир з Богом, з людьми. А чого люди взагалі сваряться? От ви сваритесь, знаю, що дехто ще свариться, правда? Свариться. А чого ви, чого ви? От в сім'ї, коли є мир, добре, правда? А як посварилися, погано? Погано. На душі погано. Людина страдає, як посварилися. От чоловік з жінкою живуть, живуть, все добре, добре. Мають мир, мають мир. А миротворці вони не тільки мають мир, а що мають? Берегти мир. Треба зберегти його, це саме цінне. Розумієте? Але раз і потеряли мир чоловік і жінкою, їм вже погано. Вже сплять в різних ліжках, в різних кімнатах, не балакають, і там на душі, що там, кішки шкребуть. Посварилися. Чого люди сваряться? Бо дурні. <laughs> Ще яка причина у кого? Чого люди сваряться? Гордість, да? Гордість, завість, да? Ну, а якщо чоловік з жінкою, хіба вони завідують, то це ж їх все обще.
Гординя все равно там.
Завідують? Чоловік жінці завідує, жінка чоловіку. <laughs> Цікаві у вас сім'ї. Я думаю, я сьогодні свою дружину ранку попитав, чого люди сваряться. І вона мені сказала правильну відповідь. Бо кожен хоче нав'язати свою думку. От як я думаю, так ти маєш думати. Ти маєш так думати, і ти маєш так робити, як я думаю і як я роблю. Або вважаю це за правильне. І з-за цього люди сваряться. Але нещодавно я в інтернеті прочитав, що жінки навіть думають по-іншому, чим чоловіків. Оказується, в жінок менше мозгів, чим чоловіка. Да, да. Бачите, не соглашаються. Менше мозгов, но думають краще. У них тут зв'язка між двома полушаріями така товста. І вони думають одночасно двома полушаріями. А мужчина одною. Або тою, або тою. Ну так вчені, лікарі, так, да. Друзі, хочу вам сказати таємницю. Не всі люди будуть думати так, як думаєте ви. Не всі люди будуть робити так, як робите ви. Не всі люди будуть розмовляти і говорити так, як вам цього хочеться. І це не є причина сваритися з людьми. Кожна людина, вона по-своєму особлива, у неї своє виховання, своє якесь навчання, свій опит життєвий. І ми можемо ділитися думками один з одним, але люди не будуть думати так, як ви. І навіть написано, що є діти Божі і діти дьявола. От як двоє таких людей зустрінуться, <laughs> да, то розумієте, ну, яка може бути сумістимость, яке може бути порозуміння між дитям Божим і дитям лукавого? Ті думають, як посварити, а, це, а ця дитина думає, як помирити. Розумієте? Зовсім різні мета, целі, е, їми движе різна мотивація. Це різні люди, і ніколи не буде порозуміння між ними. Псалмопевець каже, я до них з миром, а вони з мечом. Я їм добро, а вони мені відплачують злом. Ну є такі люди. Обходь їх другою стороною і кажуть, ідіть з Богом. <laughs> Е, або у Фейсбуці там починають писати всякі гадості. Просто можна старатися шукати миру з ними. Ну, бачиш, що ну, нема добра, не можна, да, нема з ким говорити. Заблокував, пішов далі. Кажуть, собаки лають, караван йде. Що робити? Є люди, і в Біблії так написано, імейте мир з усіма людьми, з ким тільки можна. А є такі кляті, що з ними ніяк миру. Ти вже і на уступки йдеш, ти вже й добром покриваєш, ти вже й мовчиш. Чого ти мовчиш? <laughs> І знов сваряться. Шукають причину любу. Є такі люди, які шукають, аби лише посваритися. Любу причину знайдуть. Чого в шляпі, чого без шляпи. Но сварка обезпечена. Хай Бог береже, апостол Павло каже, хай Господь береже от лукавих і безпорядочних людей. Бо не во всіх віра. Я колись буду особливу молитву звершувати за це, щоб Бог беріг нас. Бо буває, живеш так хорошо, ну так добре, тут раз хтось хоче забрати твій мир. Зустрінеш таку недобру людину, і вона день може <laughs> зіпсувати тобі. Тому хай Бог нас береже. Друзі, не забувайте, що ми діти Божі. Ми маємо шукати миру, перше. Друге, берегти, берегти любою ціною, друзі. Третє, примиряти тих людей, які ворогують. Примиряти. Це роблять діти Божі. Це наше з вами завдання. І останнє місце хочу зачитати Євангеліє від Луки, десятий розділ, п'ятий вірш. Євангеліє від Луки, п'ятий роз-, десятий розділ, п'ятий вірш. Це коли Ісус Христос вибрав сімдесят учеників і послав їх для проповіді Слова Божого. Він їм каже, в який дім увійдете, спочатку кажіть, мир дому цьому. І якщо там буде син миру, то спочине на ньому мир ваш, а коли ні, то до вас повернеться. Цікавий момент такий. Коли ми йдемо проповідувати, говорити людям про Бога, ми їм кажемо мир Божий, мир вам. Тобто ми говоримо, що ми бажаємо вам щастя, ми бажаємо вам всього найкращого, ми бажаємо вам блаженства, мир вам. Але не всі люди, вони відкриті для проповіді. Не всі люди, якби діти Божі. Е, ну, якби тут написано, як буде син, як там? Якщо це буде син миру, якщо це буде людина приготовлена Господом, для спасіння, то ця людина відкриє своє серце і буде слухати вас. Вона вас прийме з радістю, з любов'ю, з відкритим серцем. І, і, слово, і Слово Боже говорить, що мир Божий перейде на нього. Мир Божий, який Бог дарував вашим серцям, воно прийде і в його серце. Але є противники, які не хочуть слухати Слово Боже. То Господь каже, мир Божий вернеться у ваше серце. На них він не останеться. Тому хай Бог благословить всіх нас з вами. Пам'ятайте, де б ми не були. Господь чекає від нас, що ми людям розкажемо правду про Бога. Що ми, якби, будемо людей підштовхувати, об'ясняти, що це дуже важливо, щоб вони примирилися з Богом. На простих прикладах, наприклад, коли ви посварились в сім'ї, погано вам жити? Погано. А якщо ви з Богом посвар... ну, не в мирі, гріх робить нас ворогами Богу. До тих пір, поки Господь не простить наші гріхи і кров Христа не омиє, ми вороги для Бога, і Бог гнівається на нас. Розумієте? Тому не може людина бути щасливою, які б матеріальні блага вона не досягла в житті, якщо вона не має миру з Богом, вона не може бути щасливою. Да. Амінь. Тому хай Бог благословить вас і пам'ятайте, ви не одні на землі. Є діти Божі і діти лукавого від дьявола, які навпаки роблять зло, сіють ворожнечу, настраюють людей один проти одного, роблять всяке зло і від цього навіть получають задоволення. І це діти лукавого. Не всі люди думають так, як ви, і не всі люди будуть говорити так, як ви. Тому, але це не дає нам повода сваритися з людьми. Не хочуть слухати, ми розвернулися лагідно, спокійно, не гублячи свого миру в серці, ми собі підемо своєю дорогою. Амінь. Хай Бог благословить вас, ваші сім'ї, і, і будьте виконавцями Слова Божого. Блаженні хто? Миротворці, бо вони наречуться синами Божими. Амінь.